Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Я Остап Онишко, в 16-му році заснував Лігу Доброго Бігу. Ми бігаємо для свого здоров'я, для себе.
Всі ми дуже затамували подих, ніхто не розумів, що відбувається.
Люди перестали бігати зовсім.
І до нас звернувся один із учасників разом із своїм сином, вже є в зоні ООС і потребують певного екіпірування. У мене така виникла ідея про те, щоб зробити онлайн благодійний забіг.
З 1 по 30 червня треба було пробігти будь-яку відстань в будь-якій точці світу.
Ти повинен пробігти свою власну дистанцію, розвинутись і стати сильнішим. Задля того, щоб наша країна разом із тобою стала сильнішою.
Мене звати Василь, проживаю у Львові. У мене друг дитинства мій служить. Переживаю за нього навіть дуже сильно.
Меня зовут Оля, я проживаю в городе Николаев. С утра 21 километр, экстремальные забеги, потому что будил нас не будильник, а будили нас ракеты.
Святослав, мені 7 років.
Ми проживаємо Львівська область, Золочівський район, село Білий Камінь.
500 кілометрів. Ой.
500 метрів.
Ну так. Не дуже близько. Я би хотів захищати Україну, але я ще не дорослий, тому я бігаю.
Воно наросло якоїсь такої популярності. Кожного дня, напевно, мій ранок починався не з кави, а я відкривала сайт реєстрації, щоб подивитися, скільки ж там учасників.
Зібрали 1120 учасників.
Такі жетони видають військовим. Нам вирішили зробити медальку в такому ж стилі.
Ми є одна велика армія, і кожен з нас є її солдатом на своєму фронті.
Я народилась в місті Славутичі, зараз знаходжуся в Честері.
Умікнула Океан Ельзи у Вестмінстер парк. Ми пробігли 4 кілометри.
Hi, I'm Ian. I'm from UK. I fight, I support for Ukrainians and for their liberty, their freedom. Your military are fantastic. Not just your military, these are civilians who have joined the military. That they all are absolutely fantastic people.
Меня зовут Алия, я из Казахстана, из города Алматы. Ну, это, скажем так, способ помочь Украине, и я считаю, что вам нужно продолжать это делать, потому что я верю, что Украина победит, и нам еще ее восстанавливать. И через такие забеги мы с удовольствием будем помогать Украине.
Зараз одним забігом ми зібрали 250 тисяч гривень. Це дуже круто, і ми дуже задоволені, що народилася з маленької ідеї якась велика справа.
Круто, коли ти ставиш перед собою ціль і досягаєш її. І та ціль, яку поставили перед собою наші Збройні сили, і кожен українець в тому числі, вона повинна бути так само досягнута. Це повна перемога і звільнення всіх українських територій.